Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас восьме травня, і бенчмарки ми будемо розглядати з триста сорок п'ятого по триста п'ятдесят шостий бенчмарк. Головним бенчмарком сьогодні у нас виноситься забарвлення. Чому так? Минулого разу ми з вами розглядали процес ергономіки, ергономічність, а потім життєвий, життєствердження. І логічним буде сказати про ще один аспект, який нам надає сама Божа присутність через природу, це забарвлення. Пам'ятаєте, перший, ну, за оповіданнями, за тим, як людина розвивала свою свідомість, як приходила до наукової діяльності. Це перший, перша заповідь, заповіт перший між Богом та людиною стався, коли людина звернула увагу на веселку. І веселка, вона забарвлена. Є сім кольорів, кольорів веселки, і це через цей спектр структуруються всі інші види відтінків відображення предметів сонячного світла нам дають інший спектр через саме ці, значить, кольори. В моніторах ми знаємо, що в, там розподіляється світло за принципом ар джі бі, а, наприклад, в друк виходить вона по цмік моделі, тобто три або чотири кольори присутні, але все одно вони через веселку передаються, через кольори веселки, їх сім, так? Як сім нот, як сім днів тижня і таке інше. Тобто ми відслідковуємо певну залежність, закономірність. І сьогодні в онлайн-академії я надам вам бачення, своє бачення закономірностей, які з'являються внаслідок діяльності людини. І як відбувається забарвлення. Ну, от на те, що мені вдалося виявити в своїй діяльності, в діяльності з ергономіки, з цей випуск, цю відеоконференцію з вами ми проведемо за присутності корисної моделі трансформера мого авторства і скажемо про те, як забарвлення, от у нас, власне, в кольорах національних, це колір хуторок називається, в національних кольорах присутній колір борщу. Ну, тобто ми казали з вами, що у нас є ще такий проєкт, який буде розгортатись, збільшуватись до всесвітнього масштабу, і це буде відбуватись через принцип гостинності, надання послуг з гостинності. Там буде бос і борщ за принципом bed and breakfast. Тобто ми надаємо в нашому випадку трансформер або ліжко-трансформер з найкращими показниками в світі для будь-якої людини, яка хоче організувати пасивний дохід на гостинності. Ну і, власне, борщ надаємо в, з грінками. Перший такий внесок робимо в цей е, пасивний дохід. Е, І називається це Boss and Борщ в нашому випадку. Бос – це бізнес on the soft sofa, бізнес на м'якому дивані. Це мрія будь-якої людини в світі мати пасивний дохід або прибуток на дивані. І от ми реалізували, реалізували найсміливіші бажання будь-якої людини в цьому світі. Нічого не робити і мати пасивний прибуток. Ну, умовно, я шуткую, звісно ж. Так от, приступимо, ми коротенько пробіжимося і потім я завершу. Значить, з чого відбувається у нас, у нас дванадцять, я нагадую, у нас дванадцять бенчмарків сьогодні, ми вже структуруємо час і простір, ми прийшли до найвищого рівня в академії, і вже в цьому, в цьому місяці, в травні, ми двадцять п'ятого завершуємо цикл, річний цикл Академії онлайн. І завершимо ми його тим, що надамо повний цикл триста шістдесят бенчмарок для орієнтування в бізнесі, в менеджменті, в управлінні якістю і бенчмаркінгу. Цього буде достатньо для того, аби кожна людина мала налаштовувати свій візир, свою свідомість на, на те, щоб опанувати будь-яку діяльність або зорієнтуватись в будь-які, в будь-яких умовах і обставинах.
Так от, перше, що відбувається всередині людині, в його серці, це закоханість. Тобто людина бачить щось, бачить щось приємне, прекрасне, і вона це хоче. І так вже працює внутрішній світ людини, що вона хоче цим безумовно володіти. І аби оволодіти, вона шукає способи, тобто це внутрішній стан, внутрішнє переживання, про яке ми завжди з вами говоримо, що є стан, а потім вона переходить в позицію, як вона має себе спозиціонувати, аби досягти цього бажаного. І так відбувається процес закоханості. Най, найкращий в світі процес, який може перебув... відчувати людина або перебувати в якому людина. Потім це змова, це внутрішня людина домовляється зі своїм розумом, там діалог відбувається, а воно тобі треба, а що і так далі, і тому подібне. Тобто, з одного боку краса, якою хочеться володіти, з іншого боку розум вступає і аргументацію свою надає, чи потрібно, чи що буде, що не буде, і таке інше. Змова, це ми називаємо змова. Далі заразність. Тобто щось нас зачепило, наше око, і відбувається постійне в цьому між діалогом, в діалозі між розумом та бажаннями відбувається оця змова. Потрібно чи не потрібно. І оця, оця постійна заразність, яка е, е, нібито е, між е, розумом та бажанням, це ми називаємо заразністю. Тобто хочеться, хоче все одно. І, і будь-яка аргументація е, на попіл е, внутрішнім полум'ям перетворюється. Полум'ям закоханості. Далі у нас відбувається залежність, тобто ми відчуваємо, що ми, ця змова привела нас до певної залежності. І ми кожен раз, кожна думка щось відволікає нашого, а потім ми знов повертаємось до цієї думки. Так, зачепило, зачепило, і ми шолом нібито одягаємо, і туди, і туди, всю, всі думки там. Далі. Потім затиск відбувається, тобто цей шолом починає нам е, набридати. Е, відбувається те, що у нас нестача кисню, тиск підвищується, це затиск такий нібито. І далі е, замах, тобто ми робимо або робимо справу, або не робимо справу. І ми нібито, знаєте, замахуємось, тобто підняли е, зброю, там, е, неважливо, каміння, це перша там зброя, яку ми бачимо, там, так? Каміння з, зі, ну, з землі підібрали, підняли над головою і замахуємося, замах робимо. А потім або зрив, або ми кидаємо е, назад каміння і кажемо собі, ні, я не буду. Або закріплення, або ми все ж таки робимо цей замах. І відбувається поштовх. Так? Потім, коли це відбулося, у нас або відбувається затія, тобто ми бажане в собі перебороли і бажане здійснили, зробили замах, а затія ще не відбуло, не відбулася, тобто ми, у нас ще нічого не відтворено. Ну, наприклад, якщо мова про полювання якесь, тобто ми вполювати, ну, наприклад, там е, такий позитивний творчий, так, процес опишемо. Людина хоче, е, аби зафіксувати оту прекрасну мить, коли вона вперше побачила, наприклад, пташку якусь дивовижну. І вона виходить, у нас озброюється, я примітивний приклад навів там через каміння, а вона озброюється, значить, фото, фотоапаратом, об'єктивом і цю мить фіксує. Тобто вона знову на тому місці, там, де вона вперше це побачила, фіксує цю пташку дивовижну і хоче цим, цією закоханістю, це природньо так само, поділитися і реалізувати цю затію через такий от замах. І це, аби дослідити і зафіксувати, це у нас в неї відбувається звикання, тобто це звичай, це вже наступне. Потрібно, аби вхопити цю мить, ну, наприклад, вас здивувало дивовижне, дивовижне сяйво, яке ви побачили в певному місці над рівнем море, тобто ви споглядали море зранку, а потім сонце почало підніматись, і ця дивовижна мить вас таки так закохала в себе, що ви захотіли цим поділитись, і ви приходите знову і знову, наприклад, на наступний ранок прийшли, а там відбувається рефракція, тобто з води піднімається пар, пара, і, або з землі пара, і ви не можете вхопити цю мить, і вам наступний день потрібно прийти. І ви отак відпрацьовуєте той звичай, коли зможете вхопити і зафіксувати, аби передати далі цю мить, це, цю закоханість. І е, далі відбувається наступне. Або ви е, закінчуєте справу, тобто ви е, фіксуєте цю мить, або навпаки ви збільшуєте бажання, тобто ви знову і знову і починаєте е, ці, е, цю закоханість ретранслювати, і це переростає в вашу, ваше забарвлення. Тобто це е, е, стає вашою звичкою, вашим звичаєм. Ви цю закоханість зафіксували і вже перевели в звичку, і постійно, постійно цим займаєтесь. Так з'являються е, творчі люди, так, е, власне, відбуваються і дизайнерські е, прагнення на практиці, і е, так люди е, цю закоханість першу переносять на своє життя. І е, е, таким чином відбувається процес виявлення е, того, що для людини є її природнім е, станом, чим вона хоче займатися, до чого в неї є прагнення, до чого в неї е, з'являється хист. Так людина обирає для себе заняття, ну, іноді і на все життя. Так і професійні речі, так відбувається майже все. І людина навіть людину обирає. В українській мові є таке чудове, чудовий вислів «вподобати». Тобто, якщо, наприклад, я, я кажу, що я вподобав собі жінку, то я е, е, говорю про те, що ця жінка має мені до вподоби бути, тобто до моєї подоби, подібна мені. І це не лише е, те, що ми одного виду, тобто ми, вона людина і я людина, вона жінка, я чоловік, інь-янь і таке інше. А це ще має бути певна закоханість. Я якісь риси, такі, які притаманні мені, або навпаки не притаманні. Тобто це інша візія, інше бачення. І всі ці питання, вони так само відбуваються і в бізнес-процесах, і в діяльності, і в будь-чому. І творчий процес, і життєствердження, все це відбувається саме таким чином. От така моя авторитетна думка. Я, одинець Роман Миколайович, автор Академії гудвіл року, її ведучий, маю таку авторитетну думку і вам її ретранслюю, аби ви погоджувались або навпаки підносили, доносили щось своє ще, своє бачення. Дякую за увагу. На все добре.